Юний друже, перед тобою постала найважливіша проблема – який життєвий шлях ти вибереш? Шлях на все життя. Зрозуміло, що він повинен бути таким, де б у повній мірі могли проявлятися твій інтерес та здібності, і який задовольнив би твої потреби. Сьогодні дії, які пов'язані з поліпшенням рівнем свого життя, спрямовані насамперед на розвиток техніки, технології та матеріалів. А чи думав ти про те, що такі зміни і розвиток залежать від кожного з нас? Чи не виникає в тебе бажання досягти певного рівня, щоб прийняти участь і бути корисним у цих змінах? Якщо ти не мислиш свого майбутнього без нової техніки і новітніх технологій, приходь до нас на кафедру технологій та обладнання машинобудівних виробництв. Саме у нас готують найуніверсальніших інженерів і магістрів із спеціальностей технології машинобудування, обробка матеріалів за спецтехнологіями. Універсальність цих спеціальностей полягає в тому, що наші випускники здатні за допомогою обчислювальної техніки на високому технічному рівні проводити наукові дослідження, спрямовані на створення нової техніки та технологій, розробляти технологічні процеси виготовлення машин та конструювати засоби технологічного оснащення, організовувати виробництво та ремонт машин, експлуатувати ці машини на потрібному технічному рівні, використовувати сучасні комп'ютерні технології, проєктування та управління виробництвом. Фахівці спеціальності обробка матеріалів за спецтехнологіями працюють на новітньому високотехнологічному обладнанні, лазерних, плазмових, електроерозійних, електронно-променевих комплексах. В своїй професійній діяльності ти зможеш працювати на підприємствах аерокосмічної, радіоелектронної, військової галузей, виготовляючи унікальні деталі та прилади. Технології, що вивчають студенти по нашим спеціальностям, використовуються для створення ріжучих пристроїв, штампів та іншого інструменту з надтвердих матеріалів. Навчальні лабораторії кафедри технології та обладнання машинобудівних виробництв обладнані сучасними технологічними комплексами та верстатами з високим рівнем комп'ютеризації. Викладачі кафедри мають значний практичний досвід та глибокі наукові знання, які передають студентам в процесі навчання. В навчальному процесі кафедри використовуються мультимедійні засоби навчання по роботі з комп'ютерними системами проєктування. Отримавши освіту в Черкаському державному технологічному університеті на кафедрі технології та обладнання машинобудівних виробництв, ти зможеш розробляти новітні технології та технологічне оснащення, використовувати комп'ютерні технології, працювати в різних секторах промисловості, вчитися в аспірантурі, бути на вістрії науково-технічного прогресу. До зустрічі в лабораторіях та аудиторіях нашої кафедри.